Фанат Арсенала стверджує, що Мудрик може знаходитись у Британії. Чи входить у плани Аталанти продаж Малиновського? Лунін повертається в основу Реала та Шевченко, проти якого розганяють інформаційну кампанію з чорнухою. Мої вітання, друзі, вподобайка і полетіли. Почнемо з трансферів. Зоря оголосила, що вінгер Максим Луньов залишив команду. Сторони припинили співпрацю за обопільною згодою. Луньов був гравцем Зорі з літа дві тисячі сімнадцятого року. У складі луганської команди провів сто чотирнадцять матчів, забив чотири голи та зробив дев'ять асистів. І це статистика вінгера. Ну, гравець він нормальний, вірю в нього. Новий головний тренер Олександрії Руслан Ротань хоче побачити в команді нападника «Шахтаря» Андрія Кулакова, повідомляє Футбум. Олександрія хоче взяти двадцятитрирічного футболіста в оренду з правом викупу. Непоганий варіант і для Олександрії, і для Кулакова. Ну і перед тим, як рушати до наших у Європі, або тих, хто там може зовсім скоро опинитись, Андрій Шевченко. Поговоримо про нього і про ту чорничну кампанію, чорну, брудну кампанію. Поговоримо про те, що там навколо Миколайовича відбувається. Відбувається повний треш. В кінці грудня на Ютубі з'явився канал з назвою «Зрадник Шева», на якому опублікували три відео про Андрія Шевченка. Відео, хоч і використовують деякі реальні факти з біографії Шевченка, в якій вистачає негативних моментів, але мають явно маніпулятивний характер та виглядають звичайною замовною чорнухою. Цю брудну історію намагались за допомогою маніпуляцій вплутати і Трибуна ком. Схема працює дуже просто. Спершу анонімний користувач створив пост на нашому сайті з збудованим відео з Ютуба та текстом про Шевченка. А далі на інших сайтах з'явились однакові новини про Андрія Шевченка вже з посиланням на Трибуна ком. Все дуже просто. Якийсь анонімчик залив на трибуну інформацію з чорнухою про Шеву, і потім різні джерела почали приводити інформацію щодо а, Шеви, нібито трибуна цю чорнуху запостила, хоча, знову ж таки, це неправда, це якийсь анонім залетів, запостив і так далі. Васильович, що далі? Ох і клоун Павелко, так за крісло тримається. Хвилюється за Протасова Костюченків, мабуть, бо ті голодні будуть, бо тільки просиджувати крісла вони вміють. Ну, насправді, очевидно, кому-то вигідно. Вигідно то пану Павелко і нинішньому керуючому складу УАФ. Зараз Павелка активно зливають, і на місце нього всі дуже активно останнім часом садять Шеву, який хизичі сам того хоче. Але, знаєте, настав той етап, коли будь-який вибрик цього мертвого тіла, тобто Андрія Павелка та УАФ, це виглядає як відкрита книга, яку ти дуже легко читаєш, і навіть якщо в шафі Шеви і є якісь там скелети, Шева, відверто кажучи, футболіст не без гріха, то на це начхати. Начхати, бо настільки вже остогидло це УАФ, цей Павелко, що хочеться хоч якихось змін. Тому до побачення, Андрій Васильович, дуже дешеве замовлення, дуже дешева чор... чор... чорнуха. Чекаємо на наступну серію серіалу Адіо. Друзі, не все так очевидно в англійській прем'єр-лізі. Отам справжня інтрига, там справжня заруба і там справжні емоції. І на ці матчі, звісно, якщо є бажання, можна зарядити. Де? У наших друзів з Favbet, посилання на яких я, як завжди, лишаю в закріпленому коментарі під цим відео. Залітайте, ловіть бонус в розмірі чотири з половиною тисяч гривень на перший депозит. Не забувайте про те, що Favbet частину від прибутку компанії перераховує на допомогу зе ес у. Тож будьте всередині гри разом з Трибуна та Favbet. А ми крокуємо далі. Нарешті ми отримали відповідь на питання, чи входить у плани Аталанти продаж Малиновського. Аталанта планує підписати лівого півзахисника та центрального захисника під час зимового трансферного вікна, повідомляє журналіст Марко Контеріо. Спочатку клубу необхідно когось продати, тому команду можуть покинути Джеремі Бога, яким цікавиться Фіорентина, і Лестер та Руслан Малиновський, який привернув увагу Тоттенгема і Марселя. Вже не будую жодних ілюзій. Скоріш за все, Русік піде, шкода, тому що Вестгем це болото, та Тоттенгем він навряд чи буде грати більше, Марсель це топтання на місці. А це вже насправді цікава така думка від одного з юзерів трибуни. Друзі, напишіть коменти. Трансфер Малиновського з Аталанти. Це хороша ідея? Чи ні? Пишіть коменти. Хороші новини підлетіли, друзі, з Мадриду. Здогадайтесь, які? З однієї спроби. Воротар Тібо Куртуа та захисник Дані Карвахаль пропустять матч однієї шістнадцятої фіналу Кубку Іспанії через невеликі ушкодження, повідомив головний тренер Реала Карло Анчелотті. У них невеликі проблеми, завтра вони відпочиватимуть, вони мають відновитися до гри проти Вільяреала. Крім того, футболісти пропустили відкрите тренування команди. За повідомленням Марка, у стартовому складі замість Куртуа вийде Андрій Лунін, а матч розпочнеться о двадцять другій нуль нуль. Ну як від того можна не радіти? Ну це ж просто чудові новини. Знаєте, як часто пишуть в генделиках, пиво завжди хороша ідея. Андрій Лунін в старті мадридського Реалу – це завжди хороша ідея. І взагалі, де ті всі Буну і інші голкіпери, яких так активно сватили в мадридський Реал? Що, чемпіонат світу закінчився і чутки зникли? Андрій Лунін. Майбутній номер один в Реалі. Дайте хлопаку час і спокій. А ми летимо далі до Михайла Мудрика і його історії, яка цілком правильно закручується. Друга покращена пропозиція Арсенала щодо підписання Михайла Мудрика залишається нижчою за сімдесят мільйонів, повідомляє Бен Джейкобс. Повідомляється, що каноніри вже надіслали Шахтарю нову покращену пропозицію, але вона не перевищить суму у сімдесят мільйонів євро. Каноніри сподіваються, що угода буде укладена менше ніж за сто мільйонів, про які публічно заявляв Шахтар. Гірники хочуть отримати за трансфер п'ятдесят п'ять мільйонів євро без урахування бонусів. Перша ж пропозиція Арсенала складається з сорока мультів плюс двадцять мільйонів бонусами. Оце явно неповага. Чекаємо на третю пропозицію. Не здаються, це добре, значить є шанс побачити цей трансфер. До літа Міша нікуди не піде. Відчуваю. А чому до літа?
Він вже в Лондоні? Вболівальник Арсенала побачив на сторіс Мудрика цікаві речі. Мудрик у Великій Британії. Виглядає так, наче він у готелі з готельними тапочками. Тренажер Кетлер, який є британською компанією. Private на дверях написано англійською. Можливо, він вже в Лондоні. Ще один юзер пішов далі та побачив, що датчик пожежної безпеки зроблений по стандартам Британії. Також ще один вболівальник знайшов інформацію про те, що ці датчики зроблені в Гемпширі. Як на мене, прямо зараз все чітко вказує на те, що відбуваються перемовини по Мудрику. Відбуваються вони в Лондоні і, відповідно, Міша саме там разом з, власне, керівництвом клубу, яке і домовляється за цей трансфер. І насправді, якщо це так і Шахтар нарешті реально йде на поступки, то це просто вау, як добре. Друзі, віримо у цей трансфер і пишемо коменти на той рахунок. Ну а це були всі новини на сьогодні. З вами, як завжди, був Макс Коляда, ютуб канал Трибуна. Дивіться наші попередні відоси, будьте в курсі всіх новин українського футболу. Бережіть себе, гарного дня і па-па, друзі. На зв'язочку.